Якби мене спитали, яка вона, українська земля, я б без роздуму сказала: квітуча.
Абсолютно підтримуємо справедливе твердження: майбутнє Землі у наших руках, тож за її благополуччя варто боротися уже сьогодні.
Але в той же час ми, діти незалежної України, закликаємо: природа страждає від війни, вибухи, пожежі, відходи, екоцид – всього й не перерахувати.
Якби мене спитали, якою я хочу бачити українську землю, я б без вагань відповіла: мирною.
Зекономте те, що можете зекономити. У наш час кожен кіловат важливий.
Сортуйте сміття, використовуйте паперову серветку замість вологої.
А ще займайтеся спортом, адже людина – це теж частинка природи.
Якби мене спитали, що особисто я зробив для землі, я б сказав: не був байдужим.
Закликаємо: поповнюйте свої знання.
Припиніть палити суху траву, це теж чиїсь дім.
Досить видихати цигарковий дим, хай навіть електронний.
Дорослі, спробуйте відмовитися від автомобіля на один день.
Україна – це земля ваших дітей. Її краса, природа, життя у наших спільних руках. Якби ж мене спитали, якби від мого голосу щось залежало.
Україна потребує нашої допомоги просто зараз.
Сприятливий час – це просто зараз.
Берімося до роботи разом.
Обіцяю тихо поводитись в лісі.
Обіцяю економити воду, не залишати кран відкритим, коли чищу зуби. Обіцяю підгодовувати птахів взимку. Обіцяю придбати екоторбину з тканини і менше використовувати поліетиленові пакети.
Обіцяю не викидати батарейки в сміття, а здавати на переробку.
Обіцяю не зривати в лісі і не купувати первоцвітів.
Обіцяю ніколи не залишати вогнище непогашеним.
Обіцяю завжди вимикати світло, коли виходжу з приміщення.
Обіцяю після відпочинку на природі завжди забирати все сміття. Для кожного з вас, для вашого класу.
Обіцяю посадити дерево.